Всім привіт! Не було мене тиждень часу на городі, і ось так все помінялося. Ось так все починає заростати. Дощів у нас досі немає і не було. Ось так же всі міжряддя починають зеленіти. Малинка потрошки починає підростати. Площу ми також чуть засадили, но, но все сохне. Ми його підливаємо, боч- бочками воду вивозимо, воно все сохне. Ось так щось виживає, щось повністю засихає. Якось так. Так, трошки розкажу за цю площу. Тут у нас літня малина буде посаджена, вище теж. Ширина міжряддя два сорок. Хотіли два шістдесят зробити, але не вистачило довжини е, плуга. Ну, якось так, мене тоді не було. Було просто зробити по метр тридцять через один, але щось ніхто не додумався. <clears throat> Так, довжина, ширина два сорок, довжина сто сорок, сто тридцять. Ну, площа іменно тут, де вже буде посаджено тридцять п'ять сотих і чуть вище там ще десь тридцять п'ять сорок. В общем, буде скільки? сорок сімдесят п'ять сотих літньої малини має вийти. Ось тут. Тут у нас вже також все, все зелене, це ремонтантна. Це Еріка, два рядка. Ось тут. Осіння посадка так файно все відбудеться, зато як все позеленіло моментально. <clears throat> Тут у нас буде поміж малиною рядок лохини. Сорти Патріот, Індюк. Ось так вже потепліло і бачимо, вона вже зелененька стала. Один кущик навіть у нас цвіте. Зараз покажу цвіт. Так, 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 так. Це індюк. І ось у нас цвіте лохина. Не фокусується нічого. Якось так. Е, також тут у нас буде посаджено. Тут було посаджено Джон Джей висох. Будемо досаджувати все. Тут зюгана на початку будемо Джон Джей насаджувати. Тут у нас полана.
Ось так от. Полана файно зійшла. Ширина тут, е, ось тут два двадцять ширина на полані. Також на наступний тиждень треба буде фрезувати все. Тут у нас вже старші кущі, також треба буде все фрезувати. Ось тут у нас літня. Маточні кущі, це будемо все от розкопувати і саджати зверху ці площі. Ось так от. Тут вже ось тут розкопано видно. І ще є що розкопувати. Ось так ось тут. Хороші дуже кущі, дорослі. Їх дуже буде хороший з них урожай. І на наступний рік у нас буде ось зараз з ось цієї площі шикарний урожай. Ось. Буде такий, така вся якось цих три рядки. Ось тут буде. Тут ширина минулорічна весняна посадка, чи поза, це другий рік. Коротше, садили тут вузько, десь метр шістдесят. Дуже вузько, не знаю, яко, що так, тут, а хто так садив. Ось тут вже. О, тут вже посолідніше. Два. Тут два з половиною. І вже ось, ось тут також по два двадцять ширина. Тут вже чуть вільніше. Вже є де роз, розгулятись. Ось. То зробили висновок, що тут у нас приблизно два, два двадцять, два шістдесят буде ідеально. У нас там ну, зробили два сорок, я також думаю, буде непогано. Можливо, ми зробили дурницю, що е, будемо натягувати на, на дві половини, ось. Що, можливо, воно буде завузько, але побачимо, що там верхню площу будемо просто на один, на один дріт натягувати, все підв'язувати. Тут у нас е, площа тридцять-тридцять п'ять сотих. Якось так. Ну ось, що міг, я вам розказав. Було, якщо було вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, запитуйте щось. Все відповім. Все, до побачення, до нових відео.